Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок і настав нарешті довгоочікуваний заїзд на Royal Service з приводу заміни колодок, на яких я проїхав вже десять тисяч кілометрів після того, як мені діагностували, що їх пора міняти. Але так як я їжджу як пенсіонер, не навалюю і різко не відтормажуюсь, ну майже, то колодочки в мене прослужили дуже довго. Навіть після того, як виліз чек, я вже проїхав триста п'ятдесят кілометрів за ці три дні. Також хочу подивитись сайлентблоки верхніх важелів, які в мене вже були надірвані ще коли я цю машину діагностував при покупці. Але там було не критично. Я думаю, зараз вже пора їх міняти, тому що я відчуваю, що на бруківці машина стра-, стала трошки жорсткіше себе поводити. Я думаю, це через ці сайлентблоки, і не хотілося б, щоб розірвані сайлентблоки цих верхніх важелів, е, потягнули за собою ще якісь, ще якісь інші, е, коротше, проблеми. Тому зараз ми їх подивимося, якщо вони надірвані, то треба буде їх теж замінити. Також у мене почало щось дуже сильно дзеленчати. У мене таке відчуття, е, що це як в вихлопній системі, знаєте, я типу, коли назим-, нажимаю так на педаль акселератора, і при навантаженні на розігрітому двигуні вже, от коли вже він розігрівається, на холодному такого немає, коли розігрівається, воно так дзеленчить, як, блін, ну, в мене таке відчуття, що як в вихлопній системі щось відірвалося, і воно, типу, об труб, об трубу <laughs> так б'є, коротше. Залишу тачку на ремонт, і дуже мені цікаво, скільки це все буде коштувати, тому що колодки, ем, Костік знайшов задні за тисячу вісімсот, хоча всюди вони там по п'ять, по шість тисяч. Е, Циммерман, Зіммерман, не знаю, як правильно, Циммерман. В общем, е, передні все-таки вісім тисяч, дешевше немає. Е, Циммерман — це найкращий замінник, наскільки я розумію, тому що Брембо мені не радять ставити. Е, ну, типу, для цієї машини вони занадто прості. Такі прості, що аж противно. <laughs> Колодочки будуть Циммерман, передні вісім, задні, якщо підійдуть ті, що за тисячу вісімсот, буде класно. Якщо ні, то там три п'ятсот чи чотири. Плюс датчики по тисячі кожен назад і наперед. Поки що, друзі, по обслуговуванню цієї машини. Якщо при покупці я планував витрачати на неї тисячу доларів на місяць, то поки що і близько таких сум немає. На рахунок, е, заміни прокладки клапаної кришки я вирішив з цим питанням теж дуже не спішити, тому що доливаю я двісті грамів На дві з половиною тисячі кілометрів пробігу. Все. Цього мені вистачає просто, я перевіряю постійно рівень. двісті грамів – це літр від заміни до заміни, це взагалі смішно. Тому навіть немає сенсу поки що цим займатися. А от і Костик мене зустрічає. Те, що воно там капає на генератор. Ну, ремонт генератора це в цій машині, мені здається, найдешевше, що може бути. Братка, я думав, ти мене зустрічаєш, а ти, блін, обід ждеш.
Я обід чекаю, де мій обід?
Братка, є питання?
А?
Питання є. Привіт, привіт.
Привіт.
Коротше, щось зеленчить у мене, коли я прискорююсь на гарячу. І таке відчуття, що типу, десь як в вихлопній системі, поняв, ну десь звідти. Так я в машині цього не чую, але коли їду вздовж відбійника, звук відбивається.
Ага.
Отак, блін, як завжди, приїхав, так воно дзеленчить мені прямо в вуха. Приїхав на С Т О, перестало дзеленчати. Як це так працює? Ну що ж таке? К Т О поки не робимо. О, очки, блін, прикинь, які ти мені подарував.
Вже хотів їх е, вломити.
Бро, вже приготував. Котлету.
Е...
Добрий.
Добре.
На прискоренні щось прям зеленчить внизу, мені від відбійника прям відбивається, коли я прискорююсь. Зараз, може, тут буде чути. О, чули?
Ну це такий звук, як мотор. Тррр. Ага, це дзе.
Да, да, да. О.
Як на мене, більш похоже на детонацію мотора. Типа ката... дзвонок каталізатора.
Каталізатора, да?
Угу.
Сказав братка, що це може бути підозра на каталізатор.
Якщо каталізатор е, е, розрушився, його зруйнувало всередині. Я просто бачив декілька разів, коли ти ендоскопом витягуєш ендозонд, заглядаєш ендоскопом, його там е, зруйнувало, і він там перетворюється така каша.
Угу.
І відповідно від цього в тебе зникає тяга на розгоні, від цього тебе мають бути, взагалі мають бути помилки чек.
Угу.
Але є один нюанс. Чек зазвичай е, висвічується, коли ти даєш гарно, а ти йдеш дуже повільно.
Угу.
Тому він може, може навіть і не виходити, ну не з'являтися на панелі приладу.
Угу.
Ну, це як теорія.
Та може там якось щось відкрутилось, бро, ну що ти?
А, там просто треба щось підкрутити, піджати і все запрацює.
Під чисто поджать і все.
А.
Масло долив, каталізатор піджав, і все, колодки наварив.
І все. Тисячу гривень тобі дали і поїхав.
І тисячі гривень мені дали, я по...
І тобі поїхав додому.
Да. А, ну ще, братка, я хотів, щоб подивився він сайлентблоки, які були надірвані.
Це повинні, я пам'ятаю.
Да, і... А, і все. Більш нема проблем.
Ти обідав?
Ні.
Це сюди, це сюди.
Все порядочок, да?
Да, таблицы идеальные, пока там ничего нету. Вот. Ну и было по детонации только исторической, я поэтому вам уже ничего не говорил, она в архиве лежит.
Mm. Угу.
Ти виїжджаєш, ти виїжджаєш, і ти її розкручуєш в червону зону, і вона відразу дає помилку по каталізаторам.
Ездить по городу у тебя не будет ката. Ага.
А поки ти їздиш помаленьку, взагалі проблем немає.
Так и будет. Если сейчас выехать и дать на Белую Церковь, тогда он... Но он на месте, даже нету подозрений, понимаешь?
Угу.
Он зеленая, как новые таблицы.
А, ну.
Хоть, хоть куда-то бы уплыло, понимаешь? Или подпор бы дало. Ничего, тут все шикарно.
Да. Ти писав тріщини на сайлентблокі сопровода.
Сожрала из-за них шину? Ага.
Ну що, виходить, цей сайлентблок? Це тако.
Оце він, да?
Оце він ходить, бачиш?
Да.
Оце воно так.
А через нього могла машина стати жорсткіше?
Ні.
Ні?
Так само і цей.
А він гідравлічний у нас?
Да. Він вже геть сухий.
А, так в ньому масла немає.
А, вже все йому, да?
Він гідравлічний.
Сухий.
Ну це його треба міняти, да, виходить?
Да. Його ще й тоді треба було міняти. Хоч би моя резина тоді ціла би була.
Та це вже резина.
Та це ці, ці, ці шини, це її останній сезон.
Ну да.
Ось індикатор диви вже все.
А тут диви. Та диви, все.
Вообще, да, вже?
Індикатор вже.
Рульова рейка не тече, вже хорошо.
Це...
Наконечники тяги прикручені.
Тяга не вилізла, пильник на місці.
Не, все хорошо.
Ну, слава Богу.
А масло як текло, так і тече.
А масло хай тече.
То, щоб е, корозія не розвивалася.
Да. Щоб генератор не пересох.
Зношені колодки, як ми і, в принципі, здогадувались, і передні, і задні. Тільки по заднім уже засвітився датчик зносу. Сайлентблоки передніх важелів серповидних витекли. Заміна. Відповідно, після заміни розвал сходження обов'язково зробити. Ну, в принципі, якщо ми не встигнемо швидко знайти передні колодки, то замінимо тільки задні. А передні просто замовимо і тоді вже об'єднаємо їх е- з ТО, ТБ ТО якраз через одну тисячу кілометрів. Буде логічно вже тоді їх разом замінити. Ну, якось так.
Всі.
Наче все.
І по комп'ютерній діагностиці показав, що все.
А, по комп'ютерній діагностиці, до речі, Дмитро Леонідович сказав, що все добре, паливні таблиці добре, каталізатор взагалі без помилок, так що рано ще каталізатор хоронить.
Короче, можна поки що і не лізти туди, да?
Я б не ліз би, але будеш заправлятися на тих заправках. Вона виключилась, да?
Ні.
Ні. Але на тих заправках, де ти заправляєшся, будеш заправлятися, я не буду називати їх голос, то скоро прийдеш з каталізатором.
Короче, їхати на Гранд Петроль.
Ну, хоча в пі пі джі я не знаю. Якщо ти не, під... не, не притримуєшся правил по А З С, то просто будеш спочатку каталізатори, потім Т Н В Д. А це все дуже дорого коштує замінювати.
Ну, короче, спробую Гранд Петроль. Фіг з ним уже.
Ну, це не спробувати, це має бути систематично.
Як правило, да?
Да, це те саме, що замість, там, не знаю, замість поляни квасової ти будеш пити воду з крана. Тобто тобі погано, в тебе там печія, а ти береш п'єш воду з крана, такий, та ні, нормально би.
І кажеш, що мене все болить, да?
Да, чому мене все болить?
І треба ще підібрати Pink Diamond. Тут мені такий подобається.
Да.
Ще такий запах труба. Що, за змагання за знижку в десять відсотків, Кость?
<laughs> Та воно тобі і так стоїть по замовчуванню.
Ладно.
Україна!
Ого! Та що ж таке?
Так, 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 під'їжджай. Теремки, Теремки Одеська.
Ох ти, блядь, як розіграв, нічого собі.
Українці чемпіони євро. Хоча б тут.
Перемогли Іспанію.
Все, спасибо, братка, за мною вже таксішка приїхала.
Давай.
Все.
Вдалого тобі дня чи вечора.
Завтра чекаю тоді від тебе на дзвінок.
Новин.
Да.
Новин, да.
Десь під вечір?
Е, постараємося, да.
Окей.
Все, гарного дня.
Все, спасибі, навзаєм.
Щасливо, до зустрічі. Давай, пока.
Бувай, пока.
Дякую за гру.
А, а вот мой бизнесок подъехал. Привет.
Здорово.
Что, собаку вез?
Да.
Серьезно? <laughs> О. Перевезення тварин, що тебя не показывать, как обычно?
Да, ты что, снимаешь?
Привіт.
Про кидалово не буду рассказывать. Давай, <laughs> да.
Та не було кидало. Я за- зараз закидало, я зараз розкажу.
Да. А ну-ка. Давай рассказывай про свою корібку.
Е, проїхав десь триста кілометрів, поки що пінки під задницю є трошки, присутні.
Так. Присутні.
З першої на другу і в, обр- е, в зворотному порядку е, з третьої на другу. Ну, це з другої щось. Але мені сказали, що це плюс-мінус.
Нормально.
Ну, я не буду казати цього слова нормально, бо мені такого не казали, що це нормально.
Це нормально. Обката.
Але що, що це пройде, бо вони повинні ці, як вони називаються, і якісь хренечки, короче, должны притеретись.
Фрикціони мають притертися.
Фрикціони.
Да?
Фрикціони, так і є, да.
Так що придумав це слово?
Я думаю, що не ти один його придумав і зараз його використовує.
Ясно.
І я тобі скажу, менше стало.
Ти задоволений взагалі?
Е...
Давай так.
Взагалі? Взагалі так.
Всі пі...
Але, але якщо це не пройде, то я буду дуже незадоволений. Але мені обіцяють, що це пройде.
Бо всі підробиці ти залишиш для свого відео.
А взагалі. Ну, звісно, да, я все, все розкажу. Е, взагалі, я вам скажу, ну, коробка як нова. Е, не зважаючи на те, що вона пінається <laughs> на, на перше і друге.
Що вона, що вона стара. Ну, я вам так скажу, друзі, я...
Вона не стара.
Так, дуже багато коментарів ми отримали, щоб дали контакти. Не поспішайте кидатись на дуже низьку ціну ремонту, тому що низька ціна – це не завжди супер якість. Або, як правило, ніколи це не супер якість. Тому, перш ніж Павло дасть контакти майстра, хай він прикатається, випусте своє відео через тиждень-два, там все розповість, і тоді ви вже в нього запитаєте.
З Куби, ну, накладки ці декоративні, ну, ми думаємо, що це з AliExpress. Ти кажеш, що це оригінальні, ми думаємо, що це з AliExpress.
Красні, красивенькі. Так.
Червоні Ну, стосовно краси, це, я думаю, діло суб'єктивне, про смаки не сперечаються.
Угу.
Е, ми були змушені їх зняти заднє, тому що гальмівна колодка оригінальна, тіло фрикціонної частини, воно тоньше.
Угу.
А Отто Ціммерман, воно товстіше. Відповідно, коли ти товстішу колодку ставиш, скобу вдягаєш, супорт на диск направляєш, воно стало ширше, а, скоб...
Угу. Угу.
а ця накладка декоративна, в неї є своя там а, максимальна, скажімо так, максимальна величина, де вона може поміститися.
Ага.
І вона вже не поміщається. Тобто ти її не можеш вдягнути фізично, це неможливо. Ну, можна, тільки вона буде отак десь стирчать.
І ви, виходить, задні зняли, а передні залишились, да?
А передні зняли по другій причині, тому що ти скаржився на звук, що тобі не подобається звук.
Да.
Тепер ми маємо виключити ці декоративні накладки скоби, е- щоб просто думати, що все, все буде добре.
Ага. Супер.
Так як каталізатор по комп'ютерній діагностиці не підтвердився, і відповідно, поки ну, каталізатор рано на нього думать погано.
Угу.
Ну, якщо ти будеш далі заправлятися де попало, то
Я не буду, Костя. Один разик іще.
е, є, є всі шанси, що каталізатор розсипеться, тому що я тобі казав за п'ятилітровий Range Rover на п'ятдесяти двох тисячах дев'ятнадцятого року.
Ага.
Каталізатор розсипався просто. Ми викрутили лямбда-зонд, заглянули туди ендоскопом, а там просто каша. Там нема каталізатора.
Угу.
Там якісь е, азбестові, азбестовий вінігрет вийшов замість каталізатора.
А ти мені рахував е- Pink Diamond?
Е, це до Григоровича, він тобі, він тобі все порахує.
До Григоровича? Бо мені він так сподобався, що я про нього думав сьогодні.
Да, нічого собі.
Такий запах. Я, бо я ж бумажечку ароматизував і забрав з собою додому. І поки її, типу, в руках, знаєш, типу, жмакав, їздив. І потім вже коли її викинув, я хожу і прям цей запах мене переслідує, і я такий думаю, блін, треба точно його взяти.
Що, візьмеш, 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 без проблем. Е, автограф, будь ласка.
Один?
Так, це твій екземпляр.
Спасибі.
А ось і головний фахівець Jaguar. Щоб ти розумів, я навіть нічого не казав по переднім цим накладкам. Людина сама проявила ініціативу.
Да?
Да. Це, мабуть, хоче вже каву від тебе.
Все, гарного
Спасибі.
За Порше, за Порше мені треба бігати за ним, щоб щось він зробив.
вечора.
Я не знаю, там прям. Е...
Утром мені Костя принесеш каву з молоком.
Е, треба прям його вмовляти. А по Джегуару сам.
А його...
Все зробить сам.
Бо він теж закоханий в цю машину.
Ну, він сказав, що ця машина... Завдяки цій машині він отримав багато чого в житті досяг. І знань, і нерухомість, і рухомість, і нерухомість.
Сподіваюся, це буде чути, якщо ти не це не тихо сказав. Cold start. Класно звучить?
Да.
Ну, мені здається, її недавно вигнали, тому що не такий вже він холодний. Вартість ремонту ви бачили. На підході ще передні колодочки, які приїдуть дня через три. Але я їх поміняю вже тоді, коли приїду на планове Т О, тобто масло в двигуні, тому що мені залишилось ще тисячу кілометрів проїхати, і буде замінено масло в двигуні. І, відповідно, вже тоді я і поміняю колодочки. Пацани сказали, що тисячу я ще проїду залізобетонно, а так як їжджу я спокійненько, то, в принципі, я думаю, проблем з цим не буде. Тому поїхав я працювати і до нових зустрічей. Бувайте! А, подожди, подожди. Підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів, ці коментарі ви бачите на екрані, і власники цих коментарів отримують традиційно по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. А тепер пока.